На вихідних на одній вулиці столиці відбувся марш людей, які проти ЛГБТ, але за сімейні цінності й традиції. Для чого його організовували і хто там був, дивіться далі. Поки в той день у деяких проходили прайди на підтримку ЛГБТК, в столиці Рунь-Вейцорії, Кві, відбулось навпаки. Люди пройшлись ходою по вулиці Квітневій біля Макдональдсу зі символікою гетеросексуалів, а також мали прапори Рунь-Вейцорії та новоствореної партії Національного корпусу свободи. Чому не відбувається гей-парад в країні, скажете ви? Річ у тім, що з 10 червня 2024 року був введений закон про заборону будь-якої пропаганди, окрім державної, в тому числі заборонялася ЛГБТ-пропаганда. І тоді 11 червня люди вийшли на гей-парад в Крістіанії, але їх жорстоко розігнали і через це 12 червня розпочалося ЛГБТ-повстання. Більше інформації про ту подію дивіться у цьому відео, посилання в описі. Також люди з собою взяли таблички з написами про захист традицій та ЛГБТ – зло. На цьому мітингу були люди різного віку, в тому числі були і діти.
Думаю, добре, що і діти, і дорослі, і всі підтримують нормальне життя в Вейцорії, розуміють за майбутнє держави і всього свого, ну, майбутнього, майбутніх поколінь, майбутніх дітей, про майбутнє держави. Не займаються всякою фігньою, перепрошую, там, як ви розумієте, оцею фігньою радужною, а думають за реальні речі, за реальне наслідство і так далі. Тому це великий плюс, що і ми, і діти підтримуємо нормальний спосіб життя в Вейцорії.
Тож підтримаємо людей, які думають за майбутнє дітей та нації й держави.